Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді дводіапазонна настінна точка доступу Ruijie Reyee RG-RAP1260. Вона обладнана повним спектром сучасних технологій, а саме Wi-Fi 6, підтримка PoE, захист WPA-2, а також можливість керування через хмарний сервіс Ruijie Cloud. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Поставляється пристрій у фірмовій картонній коробці від компанії Ruijie. В комплекті ви знайдете саму точку доступу, монтажну пластину, монтажний комплект, короткий посібник користувача та гарантійний талон. В нас на огляді пристрій білого кольору, але додатково можна дозамовити кольорові накладки, щоб пристрій точно вписався у ваш дизайн. Спереду бачимо назву Ruijie Reyee. Знизу є 4 гігабітних LAN-порти для підключення дротових пристроїв. Зі зворотньої сторони в нас інформаційна наліпка та гігабітний порт Uplink з підтримкою PoE-In. Тобто заживити цей пристрій можна від будь-якого PoE-комутатора або PoE-інжектора. Сама точка доступу виконана в такому корпусі, який орієнтований на установку в настінній розподільчій коробці. Ruijie Reyee RG-RAP1260 підтримує стандарт Wi-Fi 5 та працює у двох частотних діапазонах 2,4 ГГц зі швидкістю до 574 Мбіт на секунду та 5 ГГц зі швидкістю до 2402 Мбіт на секунду. У сумі отримуємо 2976 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX3000. А інтеграція дводіапазонної передачі з технологією MU-MIMO 2х2 дозволяє забезпечити стабільне інтернет-підключення одразу для декількох клієнтів. При огляді ми бачили, що знизу тут знаходяться 4 порти RJ45. Використовувати їх можна для підключення, наприклад, IP-телефонів, камер відеонагляду та посттерміналів. Пристрій підтримує максимум 512 клієнтів, але рекомендована виробником кількість становить 110 клієнтів. Також в цій моделі вже доступна технологія Reyee Mesh, яка дозволяє поєднати декілька пристроїв Reyee у безшовну мережу по всьому будинку, офісу, готелю чи інших будівлях, щоб усунути зони зі слабким сигналом. А інтелектуальний роумінг на основі штучного інтелекту підвищить рівень сигналу бездротової мережі у будь-якій точці. Ну і звичайно, керування через хмарний сервіс Ruijie Cloud та фірмовий мобільний застосунок Ruijie Reyee. Там ви зможете управляти мережею, задавати конфігурацію на основі сценаріїв, проводити віддалений моніторинг і обслуговування. Купуючи Ruijie Reyee RG-RAP1260, ви також отримуєте можливість самоорганізації мережі. Це технологія для швидкого виявлення всіх девайсів Reyee в мережі та створення топології. Тож не треба ходити зі сканером і додавати кожну точку доступу окремо, а просто з'єднати всі девайси з джерелом живлення і все автоматично підтягнеться до програми. Не можемо не згадати про одну з невід'ємних частин точок доступу – це портал авторизації. Ви з ним могли стикатися, коли приходили в торгово-розважальний центр, підключались до Wi-Fi і перед вами відкривалось вікно авторизації з рекламою. Такий портал можна реалізувати при використанні маршрутизатора, точки доступу та хмарного сервісу. До речі, на нашому каналі вже вийшов відеоролик, де ми детально розібрали, як створити та налаштувати портал авторизації, тож обов'язково рекомендую подивитись.
Ruijie Reyee RG-RAP1260 – це дводіапазонна гігабітна настінна точка доступу для створення бездротової мережі в таких місцях, як готелі, лікарні або офіси, оскільки вона в міру потужна, доволі компактна, має змінні різнокольорові кожухи та проста в установці, а також підтримує управління через хмарну платформу, що полегшує моніторинг і налаштування мережі, де б ви не були. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! У фірмовій картонній упаковці від Ruijie. По поповці. У поповці. У поповці. Давай ще раз. В нас на огляді пристрій жовтого кольору. Заспокоїтися треба.